Скоріш за все, ви плануєте відпочинок та, ймовірно, розглядаєте Хорватію. Не знаєте, що до чого, то дивіться далі. Маю для вас поради, щоб відпустка вдалась.
Друзі, канал «Смотрим вместе» зазнав ребрендингу, а саме змінилась його назва та зовнішній вигляд каналу,
E life style є стиль життя,
а також скорочену назву.
E L S Travel Channel. Якщо ви випадково увімкнули це відео, застерігаю, у вас може з'явитись бажання поїхати на відпочинок у Хорватію, а саме в місто Дубровник, найдорожчий курорт Хорватії. Дубровник – це море та гори. У відпустку їдемо самостійно, без туроператорів, тож перша порада від мене. Як спланувати та що врахувати?
Насамперед, якщо починати розмову з пляжів, пропоную придбати спеціальне взуття для плавання. А воно знадобиться ось чому. Саме завдяки пляжам з гальки вода така прозора, чиста та не мутніє. Навіть на значній глибині біля чотирьох метрів добре видно дно. Тож плавати в такій воді – одне задоволення. Але, звісно, ходити босоніж на такому пляжі може стати суцільним випробовуванням. А у воді великі камені слизькі. Крім того, взуття захищає від небезпеки наступити на якогось морського обителя, наприклад, такого. Але, звісно, поспішаю заспокоїти, їжаків на пляжах немає. Бачила ось тільки в таких місцях. Та, звісно, там ніхто не плаває. Тож у багатьох магазинах міста, особливо біля пляжів, можна купити спеціальне взуття або купити завчасно та привезти з собою, що ми і зробили. Ціна на взуття тут виявилась втричі дорожча.
До речі, величина гальки на різних пляжах різна, від дрібної до великого каміння або просто бетонні плити. Обзор більшості пляжів міста можна переглянути у спеціальному випуску за посиланням.
Якщо ви, звісно, плануєте не тільки лежати днями на пляжі, а бажаєте це поєднати з цікавим активним відпочинком, тоді два наступних пункти стануть вам у нагоді. Спочатку старе місто. Дубровник – це доволі велике місто з родзинкою. Що я маю на увазі? Поки що скажу лише одне. Це той випадок, коли ще перебуваєш в захваті від кришталевого моря, що тут кращого нічого й бути не може. Але коли потрапляєш в старе місто, до речі, в ньому був відзнятий серіал «Гра престолів», то це просто відпустку можемо помножити на два. Аби не затягувати першу частину випуску Хорватії, прогулянку старим містом в подробицях дивіться в наступній частині. Всі посилання залишу в опису до відео. Аби не пропустити нових відео, підпишіться. І lifestyle є стиль життя. Наступна рекомендація така. Коли здається, що від Дубровника вже нічого очікувати і лишаються останні дні, які витрачати просто на засмагу не хочеться, то є не про нас, тому одного разу після походу в порт на рибний базар я побачила це – кораблі, та не змогла відмовитися від ідеї попливти на острови. І можу достовірно сказати, що ці три острова, на які ми поплили, зробили незабутньою мою відпустку та помножили на три. Що за острови та на якому з них знайдемо райський куточок з ідеальним пляжем, до якого пливуть дорогі яхти, також лишу посилання на цю пригоду, аби переглянули лише ті, кому це дійсно цікаво.
І останнім пунктом додам, якщо ви ще сумніваєтесь, чи зможете це організувати самостійно, то більш детально зупинюсь, як спланувати це самостійно. Розберемо питання транспорту, проживання, а саме, який район краще обрати, адже не забуваємо, що це гірська місцевість, харчування, де купувати продукти, зручний відпочинок на кожен день, а саме оберемо кращий для щоденного відпочинку пляж та вечірні розваги, що робити ввечері. Тож, аби могла детально про все розповісти та показати, мусила розділити випуск на декілька частин. Тож, приємного перегляду, про все по порядку. Е, з-поміж всіх пляжів, мабуть, оберу
E L S Travel Channel.